Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні неділя, 2 листопада 2025 року. Я знаходжусь у Києві в Деснянському районі, недалеко від станції метро Чернігівська. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Братиславська, 20А. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія. Однокімнатна квартира-студія. Санвузол. Загальний передпокій, в якому знаходиться пральна машинка. В межах 5 хвилин пішки знаходиться продуктовий маркет АТБ. В межах 5 хвилин пішки знаходиться ринок «Юність». На території ринку є відділення Приватбанку. В межах 5 хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах 15 хвилин пішки знаходиться станція метро Чернігівська. Біля метро знаходиться продуктовий маркет «Новус», KFC, Пузата хата, а також автостанція. В межах 25 хвилин пішки знаходиться торгівельно-розважальний центр «Проспект». Тут є гіпермаркет «Ашан», Макдональдс, кінотеатр, а також багато різних магазинів. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або купити, здати чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він виглядав привабливо, для того, щоб його швидше та вигідніше продати або здати в оренду.